Хочете знайти партнера і не прогадати? Тоді ви повинні зробити це. Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська Бізнес-Лабораторія. У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь п'ять кроків, зробивши які ви знайдете найбільш підходящого правильного партнера саме для вас і саме для вашого бізнесу. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато цінної і важливої інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. Перше, що вам потрібно зробити, це скласти список тих людей, яких ви розглядаєте у партнерство і з якими ви хочете розпочати свій бізнес, чи яких ви хочете взяти у вже існуючий бізнес, без різниці. У вас повинен бути чіткий список, чітке розуміння, кого саме ви хочете бачити своїм партнером. І це дуже важливо зробити, тому що підприємці у цей момент, коли немає ніякої конкретики, що вони роблять? Вони ось так собі сядуть, тако, ну, подумаю, кого б я хотів бачити своїм партнером. Ну, напевно, Івана я собі візьму, або візьму родича Степана, або там троюрідну тітку свою Тамару візьму я собі, собі в партнери і буду з нею розпочинати бізнес. Як ви думаєте, коли ви ось таким підходом відноситесь до того, щоб знайти собі партнера, хто буде вашим партнером? Які будуть результати цього партнерства? Я думаю, ви вже здогадалися, що нічого хорошого в цьому підході вас не чекає. Не чекає ні вас, ні вашого партнера. Тому найважливіше ще на першому етапі, це є перший крок, ви повинні чітко розуміти, кого ви хочете бачити у списку своїх партнерів. І тепер, коли ви розумієте, що вам потрібно скласти цей список, список потенційних партнерів, ви будете мислити наступним чином. От, наприклад, візьмемо тих самих людей, за яких я вам щойно сказав. От Іван, наприклад. Хотів би я бачити його своїм партнером чи не хотів? Достойний він того, щоб попасти у список моїх партнерів? І тут ви починаєте більш критично відноситися до вибору того чи іншого кандидата. Потім ви дивитесь на родича там Степана, наприклад, і починаєте задавати собі зустрічне питання, чому, чому мені взагалі така прийшла думка в голову, щоб розглядати цю людину на кандидатуру свого партнера, чи взяти ту ж саму троюрідну тітку Тамару. З чого раптом мені в голову прийшла думка брати саме цю людину собі у партнери. Тобто ви помічаєте, що відбувається, так? Включається критичне мислення, перше ніж ви будете брати до себе якусь людину у партнерство. Ви ще до того, як розглядаєте людину на кандидатуру свого партнера, ви починаєте оцінювати її. Хоча цей аналіз поки що можна назвати неповноцінним, недосконалим, можливо, і навіть примітивним, але він вже є присутній.
А присутність аналізу – це означає відсутність емоцій. Або ми можемо розглянути в плані співвідношення, що чим більше, от уявіть собі, що тут у вас аналіз, а тут у вас є емоції. І виходить у нас такий баланс, таке балансування в нас виходить. Чим більше у нас аналізу, тим менше у нас емоцій присутні. І навпаки, чим більше у нас є емоцій, тим менше у нас аналізу. Як ви зрозуміли, будь-який підприємець, будь-який бізнесмен і взагалі будь-який бізнес – це про аналіз, це про розрахунок, це про конкретику. І навіть в плані вибору партнера ми повинні керуватися тими ж інструментами, тим же аналізом. А отже, фактор емоцій ми повинні максимально спустити вниз і максимально підняти фактор аналізу. І якраз таки на першому етапі, коли ми складаємо собі чіткий список і виписуємо кандидатів, ми мало-помалу починаємо включати цей фактор аналізу і відключати фактор емоцій. Тому обов'язково, коли ви хочете шукати собі партнера, складайте список. Складайте список потенційних партнерів. І в цей список повинні потрапити усі люди, яких ви вважаєте достойними того, щоб вони стали партнерами вашими і партнерами в вашому бізнесі. Крок номер два. Ми повинні скласти з вами ще один список. І на цей раз наш список буде не про кандидатів і не про якихось інших осіб. На цей раз наш список буде включати в себе елементи фільтрації. Тобто у даному списку ми будемо вибудовувати певний фільтр, через який ми будемо перепускати усіх кандидатів, яких ми записали на першому кроці. Для чого нам це потрібно? Це потрібно нам для того, щоб аналіз, який ми провели на першому етапі, підкріпити або спростувати. Тобто із тих всіх людей, які потрапили у наш список, вибрати тепер дійсності достойних людей, які можуть стати вашими партнерами і які можуть стати партнерами саме в вашому конкретному бізнесі, саме в вашій конкретній галузі. І тепер виникає ще одне логічне питання: а яким чином ми будемо вибудовувати цей фільтр? Вибудовувати даний фільтр ми будемо на основі заперечень і сумнівів. Уявіть собі, що ви одягаєте окуляри скептицизму. Ви знімаєте рожеві окуляри і вдіваєте окуляри скептицизму на свої очі, через які ми критично дивимось на усіх кандидатів, які потрапили у наш список на першому етапі.
І щоб ці окуляри у нас належним чином працювали, наше завдання виписати ось цей список, про який я вам щойно сказав, виписати максимальну кількість сумнівів, тобто усі сумніви відносно того чи іншого кандидата. Взагалі я рекомендую сформувати універсальний список для кожного кандидата і потім кожного кандидата провіряти по кожному пункту із цього списку. У вас виникає наступне питання: а які сумніви мені краще прописати? І тут мені хочеться дати вам готову формулу, щоб ви на це витратили мінімум часу. Що вам потрібно зробити? Ви відкриваєте відео, ось тут з'явиться посилання на нього, передивляєтесь. У цьому відео я вам розповідаю про те, яким повинен бути ваш ідеальний партнер. Ви дивитесь це відео і далі кожен пункт, який ви почули у цьому відео, ви обертаєте на протилежну сторону. Тобто, коли я кажу, що ваш партнер повинен бути надійним, то ви у свій список пишете сумнів: цей партнер для мене ненадійний. Коли я кажу, що партнер повинен бути з вами чесним, то відповідно у своєму списку, про який ми з вами зараз говоримо, ви пишете: цей партнер є нечесним. І ось так по усіх пунктах, які я називаю у цьому відео, в цьому за посиланням, як я сказав тут, ви виписуєте зовсім протилежні якості і потім складаєте із цих якостей порядок. Ви їх розподіляєте по порядку в списку своєму. І насправді ви можете залишити цей шаблон, який я вам щойно розповів, і ним користуватися, а можете вносити свої додаткові вимоги і протестувати свого кандидата відносно цих вже своїх додаткових вимог. Наприклад, у вашій сфері є певна специфіка. Наприклад, партнер, якого ви хочете брати до себе в бізнес, повинен знати, як налаштовувати виробництво, чи як організовувати відділ продажів, чи будь-який інший аспект роботи вашого бізнесу ви прописуєте у цей список. І аналогічно ви так само обертаєте і пишете: цей партнер не вміє організовувати виробництво на підприємстві, цей партнер не вміє організовувати відділ продажів, ну і так далі. Усі ці заперечення, які ви додасте, ви так само їх трансформуєте у зворотню сторону. Тобто, що ми отримуємо в кінцевому результаті? В кінцевому результаті ми з вами отримуємо список, і в цьому списку є сумніви, усі-усі сумніви відносно партнерів, які можуть прийти до вас в бізнес. І далі ваше завдання скласти таку матричну таблицю, де з однієї сторони в стовпчику у вас будуть виписані усі ці сумніви, про які ми з вами щойно говорили, а зверху таблиці у вас буде знаходитися Ім'я, прізвище, там по батькові, як хочете, так і записуєте кожного кандидата. І потім виходить наступна ситуація, що ви пройшли по першому кандидату і ставите там, пишете так чи ні. От питання, кандидат там Іван, ви тут пишете так чи ні. І так проходите по кожному списку, по кожному кандидату. І дивитесь потім в результаті, хто скільки назбирав із кандидатів так, а хто скільки із кандидатів назбирав ні. І завдяки такому аналізу ви вже зможете сформувати більш чітке аналітичне бачення по кожному кандидату, який ви розглядаєте для партнерства. На третьому кроці ми з вами повинні перейти у реальну площину. Тобто ми повинні з вами перейти до реальної перевірки, до реальних тестів кожного кандидата, який ви виписали у свій список. Тобто на другому етапі ми з вами склали список своїх сумнівів, своїх заперечень і створили таблицю, згідно якої ми висловили своє припущення, дійсності цей кандидат компетентний чи некомпетентний, він чесний чи нечесний, він порядний чи непорядний. І тепер наше завдання цю теорію, яку ми з вами сформували, підкріпити на практиці. І яким чином ми це можемо зробити? Відповідно до кожного пункту, до кожного сумніву, ваше завдання прописати тест, завдяки якому ви будете перевіряти, там, чесна людина чи нечесна. От приведу вам приклад. От візьмемо ту саму чесність, за яку я вам щойно сказав. Ви взяли людину до себе на роботу, так, ви вже почали працювати, це я для прикладу кажу. Ви почали з нею працювати, і от ви розподіляєте прибуток. І ви ніби помилково рахуєте цій людині оплату. От ви помилились, наприклад, на тисячу гривень чи на більше, і ви дивитесь, і ви виплачуєте, відповідно, цій людині таку збільшену зарплату, де ви помилилися із розрахунками. І далі ви дивитесь, як ця людина реагує на те, що ви помилилися. І оцінюєте, скаже вам цей потенційний кандидат у партнерство про те, що ви помилилися і заплатили йому більше, ніж ви домовлялися, і чи скаже він взагалі, що ви допустили помилку. І, відповідно, ви, дивлячись на його поведінку, зробивши йому такий тест, будете бачити, людина чесна з вами чи не чесна, чи вона просто в погоні за швидкою наживою. І майте на увазі, якщо людина в один момент, от навіть на такому примітиві, вона повелася і вирішила нажитися в моменті, то уявіть собі, які будуть труднощі, які у вас будуть проблеми, коли ви будете заробляти справді там мільйони, наприклад, десятки мільйонів, як ви будете розподіляти свій прибуток, як ви будете ділити свій дохід, в принципі. І що на більших масштабах людина, скоріш за все, буде діяти так само. Це навіть не скоріш за все, а в сто відсотків випадків людина буде діяти так само. І, відповідно, завдяки цьому тесту ви зможете, навіть якщо ви втратите невеличку суму грошей, ви зато Можна сказати, придбали для себе дуже цінний досвід і вберегли своє підприємство і себе самого від майбутнього обманщика, від майбутніх проблем у відносинах із цією людиною, від майбутніх проблем у бізнесі, в принципі. Тому, ще раз повторююсь, ви виписали цей список, де у вас є сумніви. Ваше завдання тепер створити під кожен цей пункт тест, завдяки якому ви будете провіряти дійсності, ця людина так себе поведе, чи вона по-іншому себе поведе. І вже будете бачити реальну картину, як справи виглядають насправді. Четвертий крок, який вам потрібно зробити, це ми переходимо, власне, до самих тестів, до самих дій. І можна було б сказати, в принципі, ну ми ж на третьому етапі розібрали, що потрібно тестувати. Не поспішайте із висновками, тому що є дуже важливі рекомендації, які ви повинні почути перед тим, як ви приступите до тестування. Що це за рекомендації? Перш за все, ви повинні для себе прописати, як я сказав, і ви повинні бути холоднокровні у своїх діях. Ви повинні себе емоційно підготувати до того, що ви будете проводити тестування. Що я маю на увазі емоційно себе підготувати? Ви повинні потренуватися перед дзеркалом навіть у цій самій міміці чи у своїй жестикуляції, бо дуже часто, коли ми або людину обманюємо, бо в даному випадку це буде певний невеличкий обман, ми своїми жестами, своєю поведінкою починаємо це видавати. І людина, навіть якщо вона не спеціаліст у психології, вона ось ці невербальні сигнали дуже добре зчитує і починає розуміти, що щось тут не так. І, відповідно, може змінити свою модель поведінки. Тому ваше завдання – підготувати себе, тобто бути абсолютно спокійним, бути абсолютно холоднокровним у момент, коли будете проводити це тестування. Щоб вам це вдалося, ви можете порепетирувати перед дзеркалом, можете порепетирувати із своїми родичами, знайомими, можете декілька разів проговорювати ту фразу, яку ви будете казати своєму потенційному партнеру, коли починати будете своє тестування. Тобто ваш емоційний фон повинен бути максимально рівний, максимально спокійний, і ви повинні відноситись до такого тестування як до чогось того, що само собою розуміється. Ви розумієте, що це тестування, але ви одночасно розумієте, що ви зараз тимчасово, проводячи це тестування, вводите людину в певну оману. І ви повинні до цього відноситися спокійно. Також я рекомендую вам проводити це тестування порівнево. Що я маю на увазі, коли кажу тестування проводити по рівнях? Я маю на увазі те, що тестування потенційних ваших партнерів повинні проводитись на одному рівні. Наприклад, у вас є один тест, наприклад, тест номер один, Перевірка на чесність. І ви повинні кожного кандидата провести через це одне тестування. І тільки після того, коли ви провели кожного свого потенційного партнера через один етап тестування, тільки тоді ви можете переходити на наступний етап. І в такому випадку ви будете бачити, що хтось пройшов цей етап, а хтось відсіявся, хтось отримав від вас негативний бал, негативну оцінку, і ви вже його не переводите на наступний етап. Цей розподіл по етапах, по рівнях, по конкретних тестах, він допомагає вам не заплутатися і набагато легше переводити людей з рівня на рівень. Бо коли ви, наприклад, з одним проходите один тест, з іншим другий тест, ви починаєте плутатися, і у вас в голові каша, хаос, і ви не можете зосередитися і можете допустити помилку. І людину, яка не вартувала б того, щоб бути вашим партнером, ви візьмете в партнерство. Тому робіть все поетапно, а ми йдемо далі. Отже, п'ятий крок. Ми з вами із всієї вибірки вибираємо того партнера, який підходить саме вам і саме для вашого бізнесу. І, здавалось би, усе очевидно, той, хто пройшов, того й беремо. Але я також кажу вам і про нюанси, які вам потрібно обов'язково враховувати поетапно, коли ви будете проводити своїх потенційних партнерів. І ці нюанси полягають в тому, що в якийсь момент у вас може виникати бажання якось згладити кути, так би мовити. Що це означає? Це означає, що ви будете дивитися на потенційного партнера і буде вимальовуватися якась наче підходяща вам людина, але вона не пройшла весь відбір, там на якихось етапах вона дала не ту відповідь, яку би ви очікували почути, чи повелась не так, як ви очікували, щоб вона повелась. І, наприклад, вона якось краще виділилася на фоні інших, і через це ви думаєте, ну, в принципі, вона не настільки погана, як всі решта, вона найбільш підходить для мене, для мого бізнесу, тому я, напевно, все ж таки візьму цю людину, я, напевно, все ж таки погоджуся на те, щоб ця людина працювала у мене. І, в принципі, можна це зрозуміти, тому що ідеальних людей, в принципі, не існує. У кожної людини є якісь свої проблеми, якісь свої помилки, і кожна людина буде поводитися по-різному. Тобто ідеальних людей немає, в принципі, і ми можемо роки, десятки років витратити на те, що будемо шукати якийсь певний ідеал. Тобто є дві крайності: або людина починає ось так згладжувати, або є інший варіант, коли людина шукає повний ідеал, щоб прямо от по всіх пунктах були плюси, щоб по всіх пунктах людина себе ідеально повела. Як я рекомендую вам діяти в цьому випадку? Перш за все, я рекомендую вам виділити найважливіші пункти у списку своїх вимог до потенційного партнера. І саме цей підхід допоможе вам зрозуміти, що навіть якщо кандидат от по більшості пунктів не пройшов так, як потрібно, але по найголовніших пунктах він себе повів так, як вам потрібно, ви можете його брати і в процесі, в партнерстві ви будете його дошліфовувати.
Або будете додавати додаткове тестування і випробовувати людину ще раз. Наприклад, ви взяли людину в партнерство, вона підійшла по загальних критеріях, по інших додаткових критеріях, які ви виставляли, по інших додаткових вимогах, які ви виставляли, ця людина вам не підійшла, але вона підійшла по основних критеріях, і ви, в принципі, можете з цим працювати. Що ви робите? Ви берете таку людину в партнерство і даєте певний випробувний термін для такої людини. І в процесі ви дивитесь, як вона працює, чи підтверджує вона вашу оцінку, чи готова вона навчатися, чи готова вона змінювати свій формат роботи, чи готова вона, якщо на попередніх етапах, які ви проводили в тестуванні, вона відповіла неправильно, чи повелась неправильно, чи готова вона, в принципі, в партнерстві змінювати свій підхід і наступного разу, коли ви їй проведете ще одне додаткове тестування на ось цей пункт, де у вас виникли сумніви відносно цього конкретного кандидата, чи вона змінить свій підхід. Проте є дуже важливий момент. Ви не повинні людині напряму казати: ось бачиш, я тебе тестував чи тестувала, і ти неправильно повівся, тому тобі потрібно поміняти свій підхід і поводитися так. Ні. Якщо ви так будете робити, тут є два варіанти розвитку. Або людина принципово займе свою позицію і буде відстоювати свою правоту, і в результаті ви ні до чого не домовитеся, або людина, яка хитріша, вона з вами погодиться, вона візьме це на замітку, і якщо ця людина не підходящий для вас партнер, але хитрий, який хоче вас обхитрити, вона це врахує, і наступний раз, якщо ви їй влаштуєте це тестування, вона його пройде так, як потрібно, вона пройде, так би мовити, вашу систему контролю і зможе потім вже втертися вам в довіру, зманіпулювати вами і, як то кажуть, кинути потім в самий непідходящий момент для вас. Тому ні в якому разі ви не повинні це казати. Ви можете діями підштовхувати людину до того, що потрібно вестися в тій ситуації так. Ви можете своїм прикладом показувати, як ви би повелися в такій ситуації. Ви можете через приклад свій особистий навчати людину поводитись правильно в тій ситуації, в якій ви хочете, щоб вона поводилась саме так. І тоді вже дивитеся таким чином і будете бачити, чи людина готова змінюватись, чи людина готова навчатися, чи вона просто от бачить, що відбувається, але змінюватися вона не готова. І завдяки такому аналізу ви будете розуміти, чи варто вам в принципі далі щось вибудовувати із цією людиною. Тобто буде у вас, як я сказав, такий випробувний термін, за який ви зможете провести додаткове тестування, показати, як правильно поводитися своїм особистим прикладом і подивитися, чи готова людина міняти свій підхід. Якщо готова, продовжуєте далі, далі до тих пір, поки людина не змінить повністю свій підхід на такий, який вам потрібен.
А якщо людина не готова змінювати свій підхід, відповідно, вона вам не підходить і з нею ви нічого не зможете вибудувати. Ви ж подумайте, що ви шукаєте людину на роки, навіть не на роки, ви шукаєте людину, партнера на десятки років, із якою ви будете працювати більшу частину свого дня, більшу частину свого часу, більшу частину свого життя, якщо ви плануєте вистроювати бізнес, як то кажуть, вдовго. І, відповідно, вам з цією людиною потрібно буде дуже добре вміти взаємодіяти, вміти домовлятися, вміти знаходити компроміси, вміти діяти командно, працювати як одна команда, вміти розподіляти зобов'язання, а не щоб виходила така ситуація, що от ти повинен робити це, а ти це, а я це зробив замість тебе, а я за це не відповідаю, а це не потрібно нам робити. І постійні от конфлікти виникають, і толку з цієї роботи не буде ніякої. Тому що якщо два партнери, які стоять наверху бізнесу, через яких іде основний контроль всієї роботи бізнесу, якщо вони між собою не можуть домовитися, як ваші відділи, які будуть вашими підлеглими відділами, як будуть ваші працівники, які працюють в цих відділах, домовлятися між собою, ви ж є прямий приклад для них, ви є приклад того, як потрібно між собою взаємодіяти. Тому якщо ви не вмієте наверху між собою домовлятися, не чекайте, що ваші менеджери чи ваші працівники будуть це робити замість вас і краще за вас. І я вам ще раз повторюю, ви провели ці п'ять етапів, ви відфільтрували максимально підходящих для себе, для свого бізнесу партнерів. І тепер ваше завдання на цьому п'ятому етапі провести додаткове тестування найбільш підходящих кандидатів. В процесі цього тестування ви намагаєтесь відшліфувати їх слабкі сторони. Якщо це вдається, ви переводите їх далі, берете в повноцінне партнерство. Якщо це не вдається, ви просто більше з цією людиною не працюєте, виводите її з бізнесу і шукаєте наступного партнера, якщо він вам потрібен. І далі, коли ви шукаєте наступного партнера, ви знову проходите ось цей весь список, який ми з вами протягом відео розглядали. Також в якості бонусу мені хотілося б вам розповісти про ще один метод пошуку партнерів і доведення партнера свого потенційного до такого стану, до тих вимог, які вам потрібні, які потрібні вам для того, щоб ви вступили з цією людиною в партнерство. Що це за спосіб? Ви можете вирощувати собі потенційного партнера. Тобто є люди, які приходять до вас на роботу, вони піднімаються кар'єрними сходинками. І по ходу в процесі ви навчаєте не тільки тому, як виконувати свою роботу, але ви навчаєте цих людей своїм підходам, своїм відношенням до роботи, своїм підходом в роботі в команді. І таким чином далі ви дивитеся, хто із тих людей, які є ваші підлеглі, піддаються на це і навчаються цьому, і просуваються вище, а хто ні, ну він просто залишається працювати на своїй позиції. А ті люди, які на кожному етапі, які тягнуться вверх і вверх, тобто по ієрархії, До вас, як до власника, якщо людина проходить, ви на кожному етапі навчаєте цю людину, як себе вести, як партнера. Тобто, по суті, у вас є ось така воронка працівників, де вони прагнуть дойти від самого низу до самого верху. І в процесі, коли вони доходять вище, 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 ви їх навчаєте, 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 вкладаєте їм в голову правильні підходи, правильну модель поведінки, правильну модель роботи в команді, в партнерстві. І лише ті, хто доберуться до самого верху, ті, хто засвоять усі ці принципи партнерства, усі ці вимоги, які ви прописали. Ви, до речі, можете ці вимоги, які ми з вами прописали на попередніх етапах, адаптувати в систему роботи працівників. Тобто кожен із працівників, який буде підніматися вверх по кар'єрних сходинках, він буде у себе встановлювати, по суті, ті правильні підходи, які повинні бути у вашого партнера. І при такому підході ви, по суті, створюєте для себе ідеального партнера, тому що якщо людина не відповідає цим вимогам, ви її далі не пересуваєте по рівні, або ви її не розглядаєте як свого партнера. Тому, якщо у вас виникають питання по вашій конкретній ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.